Блін, ну от ти кажеш, що це бюджетне ліжко за 15 тисяч, воно ж уже з матрасом, напевно, йде.
Ех, ні, ні, не з матрасом. За 15 тисяч ліжко з матрасом — це прям дуже-дуже дешево. Це умовно якесь ліжко там за 9 і хоча б матрас за 6. Тоді можна скласти. Але в мене таких цін нема, я такої якості ліжка матраси не продаю. Це вартість просто ліжка. Якщо ви таке ліжко лідер візьмете з матрасом, адекватна вартість матраса на такий розмір від 10 там до 15 тисяч гривень. То ми даємо 5% знижки на комплект. Тобто, умовно, ліжко лідер коштує 15 тисяч, ще 750 гривень можете відразу відняти, це буде знижечка на комплект. Якщо ви шукаєте ліжко з матрасом ну, в бюджетному сегменті, умовно, там недороге ліжко, недорогий матрас, ну хоча б на 25 тисяч бюджет розраховуйте. Тому що ви можете купити, звичайно, ліжко з вбудованим матрасом. Це коли матрас разом з каркасом ідуть з'єднані, і там можна взяти комплектик, ну, не знаю, тисяч за 12, навіть за 11. Ну, ви поспите на такому матрасі рік, він у вас пролежиться, прогнуться пружини на ньому, і ви його просто не поміняєте. Ви будете змушені або замовляти десь такий самий матрас, шукати, де це зробити, або замовляти знову за 11-12 тисяч такий самий комплект ліжка з матрасом. Тому сьогоднішня ваша економія через рік, через два зіграє з вами в злий жарт. А якщо шукаєте якісні ліжка та матраси, на сайт soloha.ua переходьте, а в описі до відео телефон для зв'язку.